Внаслідок атаки Києва дронами загинув відомий український вчений нейробіолог Ігор Зима. Ворожий БПЛА поцілив його квартиру. Разом з ним також загинула його дружина, докторка біологічних наук Олеся Сокур та їх домашній улюбленець кіт. Про трагедію повідомила подруга сім'ї Дар'я Дошечкіна у Фейсбук. Жінка розповіла, що в цей момент Ігор Зима разом зі своєю дружиною перебували вдома у своєму ліжку. Ігор Зима мав науковий ступінь доктора біологічних наук і займався наукою понад 40 років. Очолював групу науковців, які займаються дослідженнями в галузі нейро та психофізіології. В останні роки він викладав в Інституті біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Олеся Сокур – докторка біологічних наук. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук міністр освіти і науки Оксен Лісовий, майже все своє життя родина віддала науці.